Я вдамся до одного узагальнення. Дивіться, нещодавно компанія Google, по-моєму, чи Apple зголосилася рахувати індекс споживчих цін. Це була прерогатива держави абсолютно. І держава на цьому спекулювала, бо цей інструмент був тільки держави. Друге, зараз не потрібно банків для того, щоб перераховувати кошти і таке інше.
Так.
Це роблять оператори.
Платіжні.
Та, то чого банкіри такі багаті, коли вони так мало роблять?
Ні, я ще кілька узагальнень.
Вони багаті напрацьованими раніше.
Але біткоін
І вони не тримають багатство в грошах.
Біткоін всі банки розвалить.
Третє,
10 років.
Приватна поліція, приватна армія — це вже питання, яке відбулося. Тобто великі
Корпорації мають своє.
Єдине, на чому ще держава зупинялася, це на тому, що вона була суверен, останній суверен на роздоріжжі. Це Бжежинського є така річ. Тобто вона тримала в собі оцю помпу, яка, ну, друк грошей і випуск грошей. Тобто, я так розумію, що держава, коли буде усунена навіть з цього, фактично ми виходимо до суспільства якоїсь зовсім іншої якості. Ми зараз не оцінюємо, добре чи погано, але ми виходимо до розуміння суспільства якогось зовсім іншого якості, самоврядного такого.
Ну, самоврядування — це взагалі добре, але коли вже є конкурентно державних грошей, це їм нарешті дасть дисципліну. Вони мусять тоді чесно красти від людей через податки, не через роздрук грошей. Це їм дає дисципліна, яка зараз дуже бракує.
Бартерна корупція.
Я думаю, що взагалі от треба зараз нам ставити питання руба. Так?
Руба.
Отак от, на ребро. Питання стояти. Або я говорю про що? Що якщо ми, громадяни, не контролюємо емісію грошей, котре є нашим благом, то ми не є суверен, котрий є носій влади. Це Конституція, права в Конституції. Там написано, що народ є носієм влади, а суверени, з історії видно, суверени контролювали емісію грошей і через неї керували суспільством. Якщо ми не контролюємо маси, ми не контролюємо банківську систему, значить, ми не є сувереном і ми не є носієм влади. Ми є той, на кому їздимо.
Цей контроль тільки шкодить, воно нічого нікому не допомагає.
Контроль повинен бути наш.
Нам потрібне повітря, вода, земля.
Коли ви кажете "наш", це я чи ви?
Ми.
<laughs> Дай мені контроль.
Це ми?
<laughs> Ні, ні, цей контроль тільки шкодить.
Да. Дай мені контроль. І мені буде...
Торгівля, чим легше торгівля, тим краще життя.
Ну, Роман, щоб торгівля працювала, ми маємо мати суспільно домовлений еквівалент обміну товарами і послугами, котрим є гроші.
Для всіх. Для всіх. То нехай ви говорите про суспільно, яке це було?
Суспільна домовленість.
То нехай суспільно домовиться, замість президент нам скаже і посадить в тюрмі всі, що не згідні. Дай суспільством рішити, які найкращі гроші.
Тут є просто два різні погляди. Я бачу, що це є два різні погляди на природу держави взагалі. Ну, наприклад, пан Роман цей <laughs> Пурій
Тобі легко.
Ви сидите між двома Романами, до речі.
так, говорить про те, що держава — це є суспільний договір, що насправді, як я погоджуюся з іншим Романом, є не так. Держава — це є монополія сили і суду, причому нав'язана тією ж силою.
Ні, ну, держава по визначенню це є репресивний орган.
О.
Правильно.
Так, ну тоді немає жодної розбіжності в цьому.
Так. А ми хочемо жити так.
Так, якщо ми хочемо змінити.
Ми не хочемо, щоб у нас в Конституції написано, що ми є носії влади.
Угу.
Для втілення нашої влади ми вибираємо виборні органи, парламент.
Що вже викривляє наші бажання <laughs> і абсолютно.
Зменшує, так, зменшує, але повинна бути квінтесенція, якась усереднення наших всіх бажань до рівня наших можливостей.
І наміри.
А завдання парламенту, знову ж таки, згрубша, так, це організувати роботу уряду. І розподілити, уряд, він збирає касу, а парламент через бюджет повинен розподілити цю касу. І так наше суспільство заточено. Якщо ми не будемо керувати процесами збору, а це ограблення самих себе, то...
Ну, тут просто йдеться про якесь середнє арифметичне, якого не існує, якого не можна досягти.
О! Але до якого треба рухатися.
Пенсіонери завжди будуть голосувати за тих, хто обіцяє їм більшу пенсію, хоча, можливо, цю пенсію нема чим забезпечити.
Якщо
І це
пенсіонер, його треба усунути від того... Давай потім.
забрати право голосу в пенсіонерів.
Да.
Абсолютно згоден, але <laughs> ми отримуємо тут зовсім вже таку вибіркову.
А ситуація дуже проста.
Та.
Дивися, ситуація дуже проста. Ділимо, от є бюджет, і по відношенню до бюджету є дві категорії людей. Донори бюджету і реципієнти бюджету.
Так, реципієнти і донори, це звичайно погоджуюсь.
Якщо ми є донорами цього, то ми хочемо...
А найбільшим донором українського бюджету тепер є Світовий банк і американський уряд. <laughs> Тому може їм дати право голосу, хай вони вирішують за нас.
А, ну вони вже його вже взяли.
Вони ніколи не втрачали. Вони ніколи не втрачали право голосу.
Да. А от тепер, от ти щойно розширив нам, так би мовити, горизонти нашого світосприйняття. Тобто, полюбе, той, хто контролює процес і касу, він є влада.
Якщо ми хочемо жити в демократичному...
Нехай всі люди будуть владою.
О, коли, щоб всі люди були владою, нам треба, напевно, сісти і договоритися, що є влада, як ми її будемо здійснювати, ту владу.
Я думаю, що люди природно має право вибрати їхні гроші і теж себе охороняти зброєю.
Ми просто маємо приклад того, як американський уряд бореться проти біткоїна, і, по-моєму, ця боротьба вже відкрита.
Але вони... Росія єдина країна, яка повністю...
Так, їм це не вдається, але погодься, що угода з Apple, ну, тобто, очевидно, ідея Apple відмовитися від біткоін-гаманців, від програм біткоін на своїх гаджетах, на айфонах, яка дуже збила була ціну біткоїна на декілька тижнів, потім ринок розробив своє, воно знову виросло.
Так.
Але Apple раптово відмовився оновлювати і встановлювати на своєму App Store, на своєму електронному магазині гаманці біткоїна.
Та бо Apple, так, дуже сильно тепер залежний від уряду і від ФБР.
Так. Тобто погодьмося, що це не була їхня власна ідея, їм сказали так зробити.
Apple на сьогоднішній день є інструмент шпигунства, слідкування, і всі його інструменти пов'язані до того, от ми тут говоримо, але нас вже пишуть.
Так. Та прекрасно.
Цікаво, а
Але Samsung отримав таким чином конкурентну перевагу, бо він не відмовився. І все. Люди просто демонстративно розстрілювали, розбивали свої айфони і викладали це в YouTube, що просто вони
Так. <laughs>
Ну, в
втратили гроші. Вони
яка маса
нас так спалювали
втратили свої гроші на цьому.
зараз
комсомольські квитки колись у нас, на початку 90-х.
на сьогодні, яка маса грошей задіяна в біткоін?
Розумієш? Ну, сказали ти 10 мільярдів, то це ціле нічого.
А, 10 мільярдів.
Ну, всі.
Дивися, Ростислав, давай я тобі цей відкрию секрет один.
Це чого нічого, да?
Що таке олігарх? Розумієш? Олігарх — це є людина з фінансово, котрий має фінанси і промисловість, і свої засоби масової інформації. Коли я би собі завів газету, так, мене би можна було трактувати як олігарха. Тому що через цю газету я би ліпив свою фігуру і переконував мирне населення про те, що я класний, мої товари класні, і я гідний чоловік.
Але не це не повна характеристика.
Оце є олігарх.
Що інтегрований у владу.
Олігарх також має прямий вплив на представницьку владу, на парламент, на уряд, і
На владу.
Через засоби масової
І через
через засоби масової
інформації і через гроші.
фракції,
і через гроші, так.
Да?
групи
Ну, все?
Так.
депутатські, так,
Да.
Через
депутатські.
А розбагатіти, ну ти просто будеш багатий, ну ти не олігарх.
лобістські гроші. Ти можеш мати свій канал чи свою газету, де ти будеш переконувати, що твої товари і ти дуже хороший, то в цьому нічого кримінального немає.
Да.
Але коли ти.
Але ти є олігарх. Та нема нічого кримінального того, що він олігарх. <laughs> От про що йдеться.
Але коли ти коригуєш політику уряду на свою користь, щоб мати конкурентну перевагу над всіма іншими, то в цьому вже і полягає фальшування і кримінал.
У нас... Да. Дивися, у нас є жиди, бандери, і олігархи, розумієш, то є ярлик.
Ну, гаразд.
Але немає нічого поганого бути жидом, розумієш, бандерівцем, націоналістом і олігархом. Тому нічого поганого нема. Але просто понавішували, і тепер то ругательне слово.
Ну, в самому слові олігарх нічого поганого немає, але йдеться про те, чи чесно ця людина взагалі заробляє свої гроші і чи вона не обкрадає інших, і все.
Ну, в ідеї. То.
Ні,
Да.
Та, тобто,
сьогодні образ олігарха — це казнокрад в першу чергу.
Але олігархія дозволяє добратися до того от корита.
та, бо воно існує.
Через, да, і воно існує.
Якщо корита не існує, ти просто успішний бізнесмен.
І нема що до чого добиратися. Да, нема до чого добиратися.
<laughs> І все. Ми можемо говорити там про...
Да.
Я дивився якраз вчора фільм про американських олігархів 19 століття, про Рокфеллера, Ендрю Карнегі, Джі Пі Моргана, люди, які контролювали мали монополію на величезні індустрії, залізничні дороги, сталь, сталеливарну промисловість, електроенергію. Едісон працював на Джі Пі Моргана, і той потім абсолютно монополізував цю. Але ці люди розвивали країну, вони створювали новий продукт, який відкривав нові горизонти і розвивали країну. Українські олігархи, все, що вони зробили, це абсолютно нечесним чином забрали собі власність, яка була нічия після розвалу Союзу.
Ні, то вони були просто бандитами.
Так, вони нечесним чином, то кримінальним чином забрали собі величезну власність, яку вони майже не розвивають, просто висмоктують з неї останні ресурси і виводять гроші абсолютно в офшори.
А потім стали олігархами.
Все, це не бізнесмени таким чином. Це люди, які нічого не створюють, не розвивають, це не підприємці.
Ну, не будемо навіть дискутувати на ту тему, да.
От і все. Тобто є велика різниця між тими олігархами, які теж купували з президентів, президент Маккінлі був вибраний за лобі Рокфеллера і так далі, щоб їхні інтереси ніхто не чіпав і антитрастові, антимонопольні закони не приймав Конгрес там американський.
Та то святе.
Але тут просто інакше, тут де ці люди беруть величезні дотації з бюджету, гроші, які вони не заробили, податки, які вони не заплатили, <laughs> але вони беруть ці гроші і виводять ці гроші з країни.
А вони ще й не платять при тому. О.